Знаєте, де сама небезпечна зона для дитини, коли ви з нею разом йдете у супермаркет? На вході? Ні, не на вході. На виході. Пояснюю, чому. Ну, коли вона йде, спочатку на вході, їй цікаво, да, якщо ви ще й розповіли, за чим ви йдете, що ви будете купувати, вона бачила малюнки, що ви будете збирати, то вона потрошку-потрошку збирає ці речі, да, у кошик чи ще кудись. А коли ви вже підходите до каси, то тут з'являється саме цікаве. А якщо ви ще й довго, там, 30-40 хвилин до години ходили, да, то дитина, по-перше, у нас що вона? Виснажена, що у неї була дуже велика кількість різних роздратувань. Да? І візуальне, і слухове, і вона хотіла щось ще поїсти, їй було багато там ходити чи багато сидіти. А ще на виході біля каси продається неймовірна кількість всякого цікавого, різноманітного і яскравого. І його теж дуже хочеться. І в цей момент, тобто, треба буде просто бути готовим до того, що ваша дитина вже, коли вам треба розраховуватись, а вона вам може тут в цей момент влаштувати дуже цікаву історію з тим, що вона лежить біля каси, оре, всі звертають у черзі, звертають увагу і думають, що це таке відбувається. А відбувається нічого такого і не відбувається. Просто втомилася дитина. І ще й додатковий, да, що щось закінчується. Щось вона планувала, щось закінчується, і потім буде якийсь наступний період, який вона ще не знає, що там буде відбуватися. І ви її можете збирати тим ще, збирати її увагу, що ви можете розповідати, що ви потім будете робити. І нагадую, да, що чим ви спокійніше в цей момент, тим легше вашій дитині буде спертися на вашу впевненість в собі і в тому, що нічого такого, прям такого не відбувається. Просто емоції.